Всім привіт! Сьогодні в нас одинадцяте серпня і дивимось, що в нас виросло в нашій тепличці. Поки в нас вечір, іде вечірній полив, ми заодно подивимося, який в нас урожай. Починають появлятись маленькі огірочки. Ось такого розміру у нас вже самі рослини. Помідорки теж появляються. Де наші помідорки? А ось. Які красені. Ще ось тут ховаються більшенькі. Ось така тепличка на одинадцяте серпня.